Вітаю у рубриці «Шок Тендер» на телеканалі «Репортер». Сьогодні розкажемо про найгучніші тендери. У Березнегуватому укриття для гімназії вартістю 85 мільйонів гривень віддали компанії, яка подалася на тендер уже через 10 хвилин після його оголошення. 30 грудня відділ освіти селищної ради без конкуренції уклав договір із будівельною компанією «Базіс». Фірма була єдиним учасником торгів, а вимоги до досвіду обмежилися угодою ще 2012 року. У кошторисі заклали ціни, що помітно перевищують ринкові. Арматура на 20-25% дорожча, бетон вище середніх цін по області, асфальтобетон майже на третину дорожчий. Найбільше питань викликали герметичні двері для укриттів. 174-191 тисяча гривень за квадратний метр, тоді як навіть двері для банківських сховищ коштують удвічі дешевше. Лише за перевіреними позиціями можлива переплата перевищує 4 мільйони гривень. Аудиторів зацікавила швидкість подання документів, але замовник пояснив це самоорганізованістю учасника і порушень не побачив, зокрема й у документах російською мовою без перекладу. Це вже друга спроба збудувати укриття. Перший договір на 59 мільйонів гривень розірвали після виконання робіт лише на 1,5 мільйони. Новий проєкт подорожчав майже на 30 мільйонів і став найбільшим підрядом в історії компанії «Базіс». Морський торгівельний порт «Південь» наприкінці грудня придбав позашляховик Toyota Highlander за понад 3 мільйони гривень. 25 грудня ДПМ ТП «Південний» за результатами тендеру замовило у ТОВ «Віді Пальміра» легковий автомобіль вартістю 3,09 мільйона гривень. Інформацію оприлюднили в системі «Прозоро», закупівлю здійснили за кошти від господарської діяльності підприємства. До кінця 2025 року порт мав отримати чорний повнопривідний Toyota Highlander 2.5 гібрид. За рівнем оснащення йдеться ймовірно про комплектацію преміум. На сайті постачальника така версія коштує близько 3,6 мільйона гривень. Контракт уклали без конкуренції, інших учасників на торгах не було. Комунальна установа управління спільною власністю територіальних громад Закарпатської облради 22 грудня за результатами тендеру замовила ТОВ «Гарантбуд» коригування будівництва школи та котельні за 225,58 мільйонів гривень. Дані оприлюднені в системі «Прозоро». До кінця року в СМТ Кольчино за 6 кілометрів від Мукачева мають добувати блоки А, Б і В школи та котельню.
Саме будівництво триває з 2021 року, а з 2023 підрядником є «Гарантбуд», який вже отримав за виконані роботи 119,22 мільйони гривень. За нинішнім договором у кінці 2025 року планували виконати робіт на 67,2 мільйона гривень. Роботи фінансуються з місцевого бюджету, ціна договірна. Кошторисна зарплата визначена на рівні 34 тисяч гривень, що відповідає середнім пропозиціям на ринку праці в Ужгороді, але суттєво перевищує показники пенсійного фонду та розрахуванню пенсії. КУ «Управління спільною власністю територіальних громад» очолює Антон Громовий. За закупівлі відповідає Ігор Цмур. З 28 грудня по 3 січня в системі «Прозоро» оприлюднили 42 тисячі закупівель на 61,3 мільярда гривень. Найдорожчим тендером став підряд на розробку обласної клінічної лікарні в Харкові з підземним сховищем 2,45 мільярда гривень. Проєкт «Ковчег» подають як унікальний для України та Європи. Водночас це тилове будівництво в місті за 30 кілометрів від фронту, яке запрацює не раніше 2029 року. Тобто ні військовим, ні мешканцям прифронтового Харкова воно не допоможе в осяжній перспективі. У кошторисі завищені ціни. Лише на бетон заклали близько 250 мільйонів гривень по 6 тисяч за кубометр, тоді як місцеві виробники подають його за 3-4 тисячі гривень. Різниця тягне на десятки мільйонів гривень. Підряд отримав консорціум Building Group, який за останні півроку зібрав у Харківській області ще два гігантські проекти – на онкоцентр у Харкові 3 мільярда гривень та лікарню в Ізюмі 1 мільярд гривень. Наприкінці 2025 року компанія вже почала отримувати перші платежі. Фактично, Харківська ОДА знову віддавала мільярдні проекти одному і тому самому підряднику з дорогими матеріалами, мінімальною конкуренцією і дуже відкладеним результатом. З вами була Жакліна Даніленко. До зустрічі на телеканалі «Репортер».